Добрий день, дякуємо усім, хто з нами. Ви дивитесь «Спецкор», це головний інформаційний майданчик півночі нашої країни. Мене звуть Анна Валевська, обов'язково підпишіться, аби бути в курсі всього, що відбувається. І сьогодні я вам рада представити дуже крутого експерта, військового аналітика, і я дуже пишаюся тим, що знаю його особисто, Петро Черник з нами, військовий аналітик, як я вже сказала, і полковник Збройних сил України. Пане Петре, вітаю.
Слава Україні!
Ваші коментарі, аналітика і прогнози надзвичайно цінні для мене особисто. Я хочу, щоб наші глядачі теж це почули. Ми знаходимося на Сумщині, це форпост своєрідний нашої країни. Ну і загальна ситуація теж, звісно, нас цікавить. Основна тема – це мобілізація, яка обговорюється з останні дні, так, з прес-конференції президента. Вчора була прес-конференція головнокомандувача. Цифра 500 тисяч, яка була озвучена на конференції Зеленського, і вчора Залужний пояснював, так, що це значить. Він каже, до цифр ми не маємо стосунку, ми робимо запит по людях, і вже виконавча влада, органи і ТЦК на місцях мають це забезпечувати. Ваша думка по мобілізації, по тому, що зараз відбувається, наскільки цей процес правильно організований нині?
Ми стали на цей шлях. Він дуже болючий і важкий, але з іншого боку, який нас вибір? Якщо розуміти, що війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. Якщо розуміти, що противник ставить за мету не просто ліквідувати українську державність, а взагалі нас усіх винищити. Давайте пригадаємо лихий 1932-33 рік, Голодомор. Це ж було ніщо інше, як нищення українців саме за те, що на початку ХХ століття ми зробили спробу відвоювати свою державність саме у московитів. Чим це все закінчилося, ми всі дуже добре знаємо. Настільки жахливе явище, що на здорову голову налізти не може. А якщо так, то який нас вибір? В частині таких цифр, які задекларовані. Приведу паралель, вона тут дуже зрозуміла і дуже проста. Якщо ізраїльтяни в жовтні після удару Хамас зуміли мобілізувати поза 400 тисяч людей за кілька тижнів, це при тому, що Хамас не співмірний противник із Російською Федерацією, це при тому, що весь ізраїльський народ, який є в Ізраїлі, це 9,5 мільйонів людей, не більше. То виникає питання, упродовж року для нас це вже аж таке складне завдання, вважаю, що ні. Звичайно, буде дуже багато проблем, буде дуже багато проб і помилок, але варіантів немає. Ми 30 років не займалися оборонним укладом держави так, як треба, а тепер хочемо дати швидкі і якісні відповіді. Так не буде.
Але від Генштабу є декларація того, що нам потрібні конкретні професії, так, фахові люди. Як ви оцінюєте підготовку? Майже 2 роки вже повномасштабна війна, підготовку потрібних фахових людей саме для війська, тому що ну, зараз у нас, наприклад, на Сумщині там ТЦК стоять на блокпостах, роздають повістки, ну, напевне, що це не фахові військові, які залучаються в першу чергу.
Ми самі собі викривляємо реальність, і це дуже погано. Ми одразу хочемо супервояків, які вміють воювати, які знають, як воювати. А нагадаю, що були легкі періоди у нашій новітній історії, коли навіть призов був відмінений, тобто банально навчитися користуватися автоматом Калашнікова і найголовніші види бою не було кого учити. То як тепер давати відповіді на ці питання? Ми хочемо розгорнути систему навчання, така, як вже розгорнута в Ізраїлі, яка будується от скоро 100 років буде, як вони її будують, чи така, як у США, яка також будується кілька століть, чи умовно так, як в англосаксів, в них також кілька століть нарощується методика якісної підготовки. Тому, на жаль, маємо те, що маємо, але цим шляхом обов'язково треба йти.
Мільйон дронів, така цифра прозвучала від президента на прес-конференції. Як ви оцінюєте можливість в наступному році виробити нашій країні саме таку кількість дронів? І як це змінить ситуацію на фронті?
У стратегічному сенсі дійсно дрони можуть бути несиметричною відповіддю з огляду на те, що не маємо достатньої кількості в частині, що стосується артилерійських боєприпасів, і, на жаль, не маємо тої зброї, котра може переламати хід війни. Хід війни переламає достатня кількість авіації, велика кількість, не 60 машин, а так машин 180. Хід війни переламають далекобійні ракети, якби їх з'явилося так поза добру тисячу. Ми, як друга країна, оператор «Хаймарс» і М270, могли би упоратися із такою кількістю ракет, але, на жаль, союзники не поспішають там надавати у великій кількості. Отже, дрони – це дійсно відповідь, правда, не панацея. Не можна стверджувати, що дрони повноцінно можуть замінити артилерію. Це неправда. Дрон відхиляється засобами радіоелектронної боротьби, або він збивається. Артилерію збити практично неможливо. А ті розробки, які є в цьому напрямку, то мають тільки американці, вони дуже дорогі, і я не вірю, що вони можуть з'явитися у нас на полі бою. Хоча в значній частині так, можна компенсувати певну нестачу артилерії. 1 мільйон, чи це багато, чи це як? Звучить на перший погляд дуже багато, але так, якщо ділимо на 12, маємо 84 тисячі, якщо ділимо на 30, то 3 тисячі, то десь у межах до 3 тисяч на день. Якщо розуміти, що лінія розмежування 1000 кілометрів і більшу частину дронів не долітає, бо працює засоби радіоелектронної боротьби, то це не так уже і багато. Чи треба цю тему розвивати? Беззаперечно. Особливо в частині далекобійних систем, котрі можуть і мали би працювати в далекий тил ворога, в першу чергу по залізниці, бо залізницею 90% все, що йде на фронт в окупованій території, довозиться з Російської Федерації в Україну.
Пане Петре, а от повертаючись до законопроекту, поки що не ухваленого, але вже подали від уряду до Верховної Ради, як ви його загалом оцінюєте? Там нові правила щодо мобілізації, зокрема електронні повістки, час, який там задекларований, це 3 роки, тільки після 3 років зможуть йти на ротацію за певних умов ті військовослужбовці, які зараз несуть службу і не можуть піти на ротацію. Зміни до мобілізації, як оцінюєте? Можливі?
Загалом я не побачу там якихось наддраконівських правил у стратегічному розумінні. Ніхто, крім нас, воювати не буде, а війна зжирає людські життя. І по великому рахунку по-іншому не буде. Скажу вдруге за нашу розмову, ми маємо пройти цей шлях. Вибору нема.
Фортифікація. Зараз ми нарешті дійшли до того, що треба укріплювати кордони і робити фортифікаційні споруди. Наприклад, у нас на Сумщині найдовший сухопутний кордон 560 кілометрів з ворогом. І як це змінить хід війни, це, очевидно, в наступному році, чого чекати від цього?
Якщо конкретно по півночі, то ніяк не змінить. Правда, треба мінувати, мінувати і ще раз мінувати. Це дуже серйозна перепона для противника і будувати собі своєрідну лінію Маннергейма. По лінії розмежування лінія Суровікіна себе повністю виправдала. Ми досі не можемо її повноцінно прорубати. Розуміємо, що після самоперепризначення Путіна на пост президента він може вдатися до велетенської мобілізації. Їхні мобілізаційні ресурси складають від 1,5 до 3 мільйона людей, а деякі фахівці вважають, що всіх сім. Звичайної стрілецької зброї від автоматів Калашникова до рушниць Мосіна у них сотні тисяч на складів. Видати таку одну рушницю, кілька патронів до неї, саперну лопатку, МПЛ-50, воно правильно називається, за родину, за Путіна, за величие, помирали, помирають і будуть помирати. Тому цю орду, цю навалу треба якось зупиняти. І симетрична відповідь уже в частині бетонування і класичної трьохешелонованої оборони з нашого боку цілком себе виправдовує.
Їхня тактика чи зміниться в наступному році, чи бачите ви зміни вже? Ми зараз, слава Богу, не бачимо масованих ракетних атак, які були в минулому році, і, зокрема, нищення інфраструктури енергетичної. Це з чим пов'язуєте і як буде змінюватися їхня тактика?
В частині тактики і застосування зброї нічого нового вони нам, крім зброї масового ураження, застосувати не можуть. Я вважаю, що російська армія перетворюється на великий маршовий батальйон, і оці колосальні людські вали нам доведеться винищувати. В частині ракетних ударів вони накопичують головні ракети, такі як Х-101, Х-555, 3, М14 Калібр, Х-47М2. Кинджал в межах від 100 до 120 ракет навчилися будувати, на превеличезний жаль. Чому не застосовують? Рівень нашої протиповітряної оборони дуже сильно зріс, а вартість ракет також пішла вгору. Якщо умовно Х-101 в часи найуспішнішого будівництва десь 17-20 рік коштувала у межах 16 мільйонів доларів. Це при тому, що вони не перебували під санкціями, все можна було купити у відкриту, то я думаю, що зараз вона дуже сильно зросла і сягає далеко за 20 мільйонів. Попри те, що у них є доволі великий грошовий ресурс, навіть для них це забагато. Це стосується і інших класів ракет. Плюс вивчають нашу протиповітряну оборону і розуміють, що вона направді доволі якісна. Тому поки що і не б'ють. Чи можливий удар? Абсолютно. Його не касуємо. Потенціал як ракетний, так і носіїв у них зберігається.
Чи зберігається ще небезпека ядерного удару, на вашу думку?
Складне питання. Я не знаю відповіді на це запитання, ніхто на нього не знає. Відповім по-філософськи: годинник судного дня переведений на 30 секунд уперед. Якщо в 1962 році, коли ядерні ракети в Кубі вже були розгорнуті, розчохлені, готові до удару, він завмер на позначці 2 хвилини до ядерного апокаліпсису, то зараз 1,5 хвилини. Люди, котрі це обчисляли, розуміли, що роблять. У цей клуб Doom's Clock, так він правильно називається, входить 16 нобелівських лауреатів. Це математичні алгоритми. Якщо не перевели аж на 30 секунд, то, звичайно, загроза є. А де точка неповернення, не знає ніхто.
Тобто зараз це швидше відбудеться? На 3.
Не знаю. Ну, я дав чесну відповідь.
Може.
Ну, я не буду обманювати нашого глядача і казати йому ту точку зору, в котрій я не впевнений. Я направду не знаю. Твердо говорю тільки те, в чому впевнений.
Дякую за чесність, вас і цінуємо. Пане Петре, як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронті і що в нас з забезпеченням з набоями?
Відносна рівновага, нічого нового, як і минулої зими. Противник здійснює шалений тиск по східному плацдарму, особливо в дузі Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут і Лимано-Куп'янський напрямок. Все зрозуміло, чому саме так відбувається. Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини за будь-яку ціну. І за ціною вони в кишеню не полізуть, ніхто не сміє ревізувати накази царя. Що буде в підсумку, покаже час. Перша фаза і перша планка, яку вони виставляли до 14 грудня, до розмови царя із посполитими, не реалізували. Чи реалізують до президентських виборів, побачимо. Чи це загроза для нас дуже величезна, бо якщо умовно вийдуть на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, Путін скаже дуже прості слова для усього світу, особливо для так званого глобального півдня. Я війну, і навіть не так, я спеціальну воєнну операцію завершив, українці не хочуть завершувати війну. І, на жаль, у світі буде лунати дуже багато голосів, що пора шукати точку дотику. Тому вкрай важливо зірвати цей план. Поки що по-нашому.
В Путіна в Росії змінилася мета, як ви бачите, мета в Україні?
Не зміниться ніколи. Мета росіян стосовно українців, допоки існує та держава, в тих кордонах, яких вона існує, допоки вони мають ядерну зброю, допоки вони мають доступ до великих сибірських безкоштовних ресурсів і допоки головною їхньою суспільною ідеологією, підкреслюю, не путінською, не елітною, а суспільною, залишається величие, допоки вони Київ вважають матір'ю городов русских, а нас єдиним із собою народу, допоки ми не видихаємо. Крапочка, все решта казки, ілюзії і неправда. Якщо завтра здохне Путін, а на його місце прийде, скажімо, Навальний, ми відіб'ємо свої території, але вони залишають ядерну зброю, мають дармовий ресурс, а він тьмарить їм розум, і їхній головний суспільний наратив будується навколо величия, какую мы страну потеряли и какие мы великие и могучие, то наступна російсько-українська війна лишень питання часу. От і все, що треба розуміти.
Тоді виходить, що навіть якщо буде якесь умовне перемир'я чи затишшя, це все буде повторюватися через якийсь час.
100%, підкреслюю, навіть не 100, мільярд, трильйон, Google число, нескінченні, буде повторюватися. Вони ніколи не відмовляться від нашого престижного коріння Київської Русі, вони не приймуть своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди і угро-фінських племен. Ідентичність, тобто хто ми, починаючи від сім'ї, оточення, друзів, роду, племені, закінчуючи найвищим ступенем розвитку людської спільноти націю, визначає нас як гомо сапіенс. Це наша унікальна якість. Жодна інша жива істота на планеті Земля цієї якості не має. Наша міжсуб'єктна реальність, наша колективна пам'ять, наші традиції, оцей переказ, звідки ми і куди ми ідемо, наше сьогодення, наша панівна культура, як сукупність духовних і матеріальних цінностей. Вона у них є своя. Вони твердо переконані, що вони володарі світу. Бог создав Росію для того, щоб присматривать за миром. Це слова Путіна. Без України їхня імперія неможлива, тому не можна з ними примиритися. Василь Осипович Ключевський, мокша за походженням, їхній співець царської імперії в кінці 19 століття чорним по білому прописав у своїх творах. Всім раджу. Росія загроза Україні, Україна загроза Росії. Залишиться тільки один. І так і буде. Залишиться тільки один. Або ми їх, або вони нас. Tertium non datur. Третього не дано. Така хороша латинська приказка.
Коли?
Поняття не маю. Поняття не маю. Я також у стратегічному глухому куті. Немає рішення на розвал Російської Федерації. Три фундаментальні причини, чому цього рішення немає. Перше. Потенційний ядерний удар. Ми про нього вже проговорили. Всі його бояться як вогню. Друге, допускаємо, що ядерного удару не склалося, але є Наступна ядерна загроза – тактична ядерна зброя. Якщо умовно стратегічні боєголовки відносно швидко можна взяти під контроль, армія США для цього має ресурси, скажімо, 101-ша бригада, не бригада, дивізія клекочучих орлів, має все необхідне зброю, озброєння і тренується якраз для того, щоб і пускові установки, і підводні ракетоносці, і стратегічні аеродроми взяти під контроль. То що робити з тактичною ядерною зброєю? Пригожин заходив на ядерний склад, це звичайні снаряди до артилерії, ну як звичайні ядерні снаряди до артилерії, Воронеж 45, йому ніхто не чинив опір. Уявляємо собі, що упала Російська Федерація, нема політичної влади. А на відміну від часів Радянського Союзу, світ дуже сильно радикалізований, просто глобально радикалізований. Один тільки ісламський фундаменталізм чого вартує. ІДІЛ, Талібан, Хезбола, Хамас, Перси. А якщо треба, то і курди, а якщо треба, то і марксистські повстанці в Колумбії зрозуміють, а чому б нам не поборотися за кілька ящиків таких снарядів? Чи це можливо? Та чому ж ні? Грамотні люди в тактичному сенсі цілком можуть таку операцію організувати, тим паче, коли нема політичної влади і нема тих, хто буде чинити спротив. Уявіть собі, що один такий ядерний снаряд вибухнув у Нью-Йорку. Його просто взяли туди, привезли, а привезти його не складає ніякої проблеми, він 15 сантиметрів в діаметрі і трошки більше метра у довжину. Ну що його провести через північ Канади, обкласти звичайнісінькою вибухівкою, десь там на 5-й авеню і підірвати. Не буде ніякого ядерного вибуху, але буде просто шалений, дикий, лютий радіаційний фон. Як на це відреагують світові біржі? Що станеться? Та ніхто зрозуміти не може, що станеться. І третій момент. Планета Земля нескінченно приростає людьми, капіталізм переміг, капіталізм потребує ресурсів. От ми сидимо з вами в добрих кімнатах, навколо нас найрізноманітніші матеріальні цінності. Їх треба з чогось виробляти. Дерево, залізо і так далі, і тому подібне. А де запас людства найбільший? Правильно, в Сибіру, 40% усього. Найцінніший ресурс на найближчі десятиліття – це прісна вода, озеро Байкал, 23 тисячі кубічних кілометрів чистої води. За це все буде йти боротьба. Хто в здоровому глузді віддасть це все китайцям? Та ніхто. От доки ці три проблеми не будуть розв'язані, допоти рішення на розвал Російської Федерації не буде. Розвалити їх кілька місяців. У воєнному сенсі дати нам всю необхідну зброю, в економічному збити ціну на нафту нижче, ніж $20 за барель. Збивають, півроку тримають, рік, все, їм кінець. Нема цих рішень. А якщо так, то ми у стратегічному куті. А є ще більший стратегічний кут, взагалі глобальний. Ялтинська система міжнародних відносин померла, крапка, нема, нічого не працює. ООН мертва організація, і всі без винятку світові організації, за винятком інерції Європейського Союзу і НАТО не працюють, а глобальний південь уже шалено більший, ніж глобальна північ. Це між ними ще також буде серйозний поєдинок. Цивілізація в куті, як з нього виходити, я не можу побачити, мені бракує розуму.
Пане полковнику, а тоді ви так описали, це дуже схоже на початок Третьої світової війни, чи вона вже триває зараз?
Вона вже триває по факту. По факту, очевидно і фактично. Ми в умовному жовтні 1939 року. Якби тоді британцям і французам, і американцям вистачало більше політичної волі, то Гітлера ще можна було би задушити без тих жахітливих наслідків, які склалися за результатами 1945 року. Зупинити вже було, ну, навіть так, скасувати війну вже було неможливо. Вона почалася. Ще раз, 1 вересня 1939 року вона почалася. Однак жовтень і навіть ще весна 40-го її точно можна було припинити не з таким результатом, як було припинено, бо все ж таки припинено в 1945 році. Але не від нас це залежить, на превеликий жаль. Відповідь у Пекіні і в Вашингтоні. У Вашингтоні немає нового Рейгана, і я його не бачу, а Пекін прокинувся до нової світової гегемонії. І якщо хтось думає, що китайці чимось краще за росіян, то глибочезно помиляється.
А тому що хотіли задобрити Гітлера, якось його умиротворити, чи в чому тоді була помилка світова?
То саме, абсолютно історія циклічно повторюється. Так само є безліч людей з вільним ліберальним мисленням. Я сам притримуюся такої ідеології, котрі вважали, що з ворогом можна домовитися. Один єдиний Черчилль правильно розумів ситуацію, але він тоді не мав влади. Отак зараз більшість панівних світових еліт вважають, що Росію можна таки задобрити. Але тут знову ж таки, тут не так у задобрення справи. Тоді ядерної зброї нема. Не було. Тоді війна кипіла, забрала купу, купу людських життів, але, скажімо, популяція риби в Атлантичному океані тільки тому, що люди перестали її ловити через війну, зросла у кілька разів. А були точки на планеті Земля, де взагалі не відчувалося, що війна кипить як явище. Ядерна зброя все поміняла. Якщо відбувається ядерний удар масованого характеру, планеті кінець.
Чи можливий повтор сценарію «Київ за 3 дня»? Чи може Путін спробувати повторити, зайти в Київ?
Від божевільних може чекати чого завгодно, чи можуть спробувати вдарити, ну та чому ж ні? Чи буде результат, ідемо від протилежного. Ми не були готовими, а вони мали найкращий підготовлений контингент, який тільки мали взагалі у природі. Ми впоралися, вони не впоралися. Ми наростили м'язи практично в усіх сферах нашого бойового застосунку. Ну, якщо не вдадуться до ядерної зброї, мені важко зрозуміти, як вони можуть сягнути результату у цьому напрямку. Принаймні точно зараз. Звичайно, скасувати кілька сотень тисяч умовно ударної хвилі, котру вони почали актуалізовувати, не можна. Тому вихід тільки один – зброї, зброї і ще раз зброї.
Чи може повторитися захід на Сумщину, Чернігівщину? Чи можемо прогнозувати?
Ще раз, все від божевільних можна чекати, але, як ви самі сказали, кордон укріплюється, мінується, це буде в рази важче зробити, а рухатися дорогами, як працювати на дорогах, ми друга країна за запасами FGM-148 Javelin. Тут відповіді є, а якісної техніки у них з кожним тижнем менше, менше і менше.
Пане Петре, що може зупинити Росію зараз?
Обвал цін на нафту і на газ. Залишаються без грошей, їм кінець. Мають гроші, будуть боротися до останнього.
Але до цього кінця світ не готовий.
Немає. Я пояснив, де головна головоломка. Три моменти, давайте ми ще раз їх проговоримо. Потенційний ядерний удар, розповзання ядерної зброї і як ділити Сибір. Стратегічний оптимізм все ж таки є. Я впевнений, що рано чи пізно американці і китайці сядуть і домовляться про розподіл Російської Федерації. Це неминучість. Питання лише, коли ця точка надійде. Зараз обрисів цієї домовленості не видно. Китайці готові чекати ще 100 років.
Виходячи з цього, наступний рік, як ви бачите, якою буде війна, чи вона якось суттєво зміниться?
Якщо не надійде велика кількість авіації і далекобійних ракет, позиційні війни.
Ви персонально коли очікуєте авіацію? Буде вона надана, зважаючи на те, що ніхто не готовий до кінця Росії?
То вона могла бути надана вчора. Ну, знову ж таки, жахіття цих трьох елементів. Авіація все міняє. Чому не дають? Бо бояться, що ми війну виграємо. От і все. А дати без зброї – це дуже серйозні репутаційні втрати. Дуже, у планетарному розумінні. Тобто дати літаки, щоб вони просто літали у повітрі із мінімальним бойовим опціоналом, це втратити престиж. Отака тонка психологічна межа, яку я не знаю, як будуть проходити наші західні партнери. Не забуваємо, у США вибори президента саме наступного року. Там також безліч моментів буде на це зав'язано. У стратегічному розумінні все ще може перевернути його величність випадок. У 2013 році в Росію в район Челябинська летів метеорит. Шкода, що не долетів. Чи може такий лебідь чорний з'явитися? Та чому ж не може? Бо, як казав великий Наполеон Бонапарт, випадок є єдиний володар Всесвіту, але робити на це ставку було б вершиною немудрості.
Більш близькі прогнози від вас, у нас свята, багато інформаційних вкидів відбувається. Чи можуть бути масовані атаки? Найближчі прогнози від вас?
Все може бути, все, абсолютно все. Потенціал мають ракетоносії у межах 20 Ту-95МС і Ту-22М3 і до десятка Міг-31К, які запускають «Кинджал», і до 20 робочих суден у акваторії Чорного моря, котрі застосовують калібри, вони мають. Накопичують боєпотенціал із серпня місяця в межах 100-120 ракет. Чи буде, не знаю. Чи можуть, точно.
Найпопулярніше питання, але не знаю, чи є у вас відповідь, коли закінчиться війна російсько-українська.
Не знаю, коли ця фаза війни закінчиться, я не знаю, які ставки і яка їхня височина, пояснено. Путін також у стратегічній пастці. Він дійсно був упевнений, що зуміє ліквідувати українську державність за 3, ну 4 дні тиждень, кілька років побудуть під санкціями, потім геополітична реальність, і з ними почнуть наново розмовляти. Вони саме так це і вважали. Не склалося. Він абсолютно токсичний, проти нього діє ордер з Міжнародного кримінального суда в Гаазі, він це прекрасно усвідомлює. В Гаагу він не піде, він дуже добре пам'ятає долю нацистських генералів Йоделя і Кейтеля, котрі підписали подвійну капітуляцію. Це їх не врятувало від страти. Обох стратили, а Йодель ще дуже тяжко мучився у петлі. Півгодини помирав і не міг померти. В тюрму він також не піде. Він відносно молодий чоловік, йому 72 роки. Тирани мають властивість жити дуже довго. Пригадаємо, як довго жив Фідель Кастро. А, скажімо, такий тиран у Республіці Конго не та, що Заїр. Там їх дві, меншенька, якщо подивитися на карту, Деніс Сассу Нгесо тримає владу з 1979 року. Ще пам'ятає, Брежнєва був у нього на зустрічі. Роберт Мугабе, президент Зімбабве, тримав владу до 95 років. От така реальність. Він собі добре усвідомлює, я ще маю 20 років фізичного запасу, мені треба втриматися. Втримується тільки, якщо кипить війна. Якщо вони цю війну програли або заморозили, для них це також вихід. Вихід для них вихід, для нас ні, а для них вихід. Або заморозили, то він щасливенько добуває свій біологічний термін. Ну, а це добрих 20 років, якщо йти за прикладами паралелей життя тиранів.
Пане Петре, останнє на сьогодні питання до вас. Ну, я знаю, що ви політику не коментуєте, але ви знаєте історію інших країн, де такий сценарій був. Так виглядає зараз, що нам буде потрібен президент військовий. Ви бачите в цьому панацею на якийсь період?
Ви правильно підкреслили, я не обговорюю внутрішньополітичних питань. Це треба залишити тим, хто є експертом у внутрішній політиці.
Я вам дякую за ваші фахові відповіді. Петро Черник з нами був, полковник Збройних сил України і дуже потужний військовий аналітик, військовий експерт. Дуже вам дякую, боротьба триває. Дякую, будемо долучатися ще. Будьте здорові, будь ласка.